Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російська влада заявила про відновлення автомобільної смуги мосту через Керченську протоку, пошкоджену вибухом 8 жовтня. Повністю відновити його обіцяють за кілька місяців. Що зараз відбувається на Керченському мосту та які його шанси вціліти в умовах воєнних дій Росії проти України, з'ясовували Крим Реалії. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Керченський міст почав виконувати ключову військову роль. Через нього Росія регулярно перекидала до анексованого Криму свою військову техніку та особовий військовий склад для захоплення південних областей України. Вибух на мосту 8 жовтня позначився як на військовому потенціалі Росії, так і на багатьох сферах життя Криму. Від продуктового ринку та логістики до будівництва і туризму, тому російська влада прагне швидше відновити його. Раніше лунали заяви про плани завершити відновлювальні роботи до 1 липня 2023 року, але в листопаді роботи почали форсувати і вже на початку грудня повідомили про відновлення однієї з постраждалих автомобільних мостових смуг. Для відновлення Керченського мосту використовують 1,2 тисячі тонн металоконструкцій, доставлених із російських регіонів Тюмені. Роботам на мосту заважає погода. У Керченській протоці зараз сезон штормів. Саме такий піднявся сьогодні вночі і перевернув одну із конструкцій. Незважаючи на гучні заголовки в російських ЗМІ про відновлення Керченського мосту, він, як і раніше, функціонує в обмеженому режимі. Рух для фур і великовантажного транспорту Керченським мостом залишиться закритим до кінця року, заявив міністр транспорту російського уряду Криму Микола Лукашенко. Питання про пропуск через міст вантажівок, коли за погодними умовами Керченська поромна переправа зупиняється, за його словами, поки що не обговорюється. Керченська поромна переправа, що пов'язує півострів із сусідньою Росією, у сезон штормів працює із серйозними перебоями. Вона може не функціонувати кілька днів, через це формуються кілометрові черги з вантажівок у Криму та російській Кубані. В той же час заяви російської влади про відновлення Керченського мосту є інформаційною операцією для підтримки бойового духу російських військових, вважає полковник ЗСУ в запасі військовий експерт Олег Жданов. Для російської влади відновлення Кримського мосту дуже важливе, тому що він забезпечує війська, які перебувають на півдні України, у Запорізькій, Херсонській та частині Донецької областей. Але не дуже віриться в оперативне вирішення цього питання. Розпочався сезон штормів у Керченській протоці. Там такі вітри, що неможливо здійснювати ремонтні роботи. В листопаді росіяни встигли замінити один мостовий проліт, коли до місця пошкодження можна було підійти на плавучих кранах. Ще два прольоти вони не змогли замінити, бо з води не можна підійти до цього мосту. Заяви про відновлення мосту можуть бути інформаційною операцією, щоб підтримати бойовий дух російських військ і показати, що Росія може все й у будь-який термін, сказав він Крим Реалії. Не варто забувати і про українську протикорабельну крилату ракету «Нептун», яка створена не тільки для знищення кораблів, а й для знищення мостів. Кримський міст вже нічого не врятує. Про це розповіла військова Збройних сил України екс-нардеп та журналістка Тетяна Чорновол. Ця ракета спроєктована на те, щоб вражати мости. Його Кримський міст вже нічого не врятує. Ви ж розумієте, що саме через Кримський міст відбувалося постійне постачання боєприпасів.
Озброєння і військ якраз на півдні України, наголосила вона. Чорновол нагадала, що перші пускові установки для «Нептунів» в Україні стали на озброєння у квітні 2019 року. Це та сама погана постмайданівська влада замовила «Нептун», який був прийнятий на озброєння. У квітні «Нептун» пройшов випробування, відео є в інтернеті. Після випробувань відбулося щось цікаве. В російській пресі почали виходити статті з цього приводу. На одному з російських військових ресурсів я читала, що «Нептун» дуже загрожує РФ. І треба щось з цим робити, і писали, що треба всередині України організувати саботаж, щоб зупинити виробництво, пояснила вона. Чорновол висловила вдячність вченому головному конструктору та генеральному директору ДК «Луч» Олегу Коростельову, який спроєктував ПКР «Нептун». До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!